Продовження роботи по благоустрою території. Сьогодні була трамбовка тої території, яка була викладена. Е, Було просипання піском, підмітання. Ось воно продовжується. Також сьогодні приїхала плитка додаткова для встановлення далі. І трошки територію пішли далі. І зробили розміточку. Ось тут виставили лінії. Виставили лінії для встановлення плитки далі. Так що робота йде. Ще трошки і все буде тут закінчено. В даному місці у нас тут буде, не розказував ще так, ось тут буде розібрано. Оцей бордюр буде з'єднаний з оцим бордюром. Дана територія розбереться і буде засипано, продовжена клумба. Також буде клумба в тому місці трошки подовжена. І бордюр, швидше за все, як я говорив, буде навіть далі по проєкту. Аж там, де дівчинка йде, аж до тої території буде в нас плиточка. Начебто по бюджету ну, первинному ми проходимо. Так що очікуємо, скоро все буде, скоро буде ще гарніше, ніж зараз.